І на Львівщині судили за куріння сина на уроці. Матір. Неповнолітній хлопець курив електронну сигарету під час шкільного уроку у Червонограді. Червоноградський міський суд Львівщини визнав винною у неналежному виконанні батьківських обов'язків Тетяну Думку, чий неповнолітній син на шкільному уроці курив електронну сигарету. Матір хлопця оштрафували на 850 гривень. Як вказано у постанові суду, яку винесли у грудні 23-го року, випадок трапився вранці 24 листопада в гімназії номер 5, що по вулиці Грінченка в Червонограді. Неповнолітній хлопець під час уроку геометрії в шкільному класі курив електронну сигарету. Про цей випадок керівництво школи повідомило поліцію, яка склала щодо матері школяра протокол про вчинення адмінправопорушення через неналежне виконання батьківських обов'язків. На розгляд справи у суді жінка не прийшла, але подала заяву про визнання своєї вини. Ну і також призначив суд 850 гривень штрафу, і жінка має сплатити 537 гривень судового збору. На постанову ще може бути подана апеляція. І на ціні